Вітання всім, Божого благословення. Нехай Господь оберігає вас та ваших рідних на тому місці, де ви знаходитесь. Хочу запросити всіх вас, друзі, всі ті, хто слідкує за мною, хто дивиться мої сторінки в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, всі ті, хто просто переглядає, хочу запросити вас на чудову духовну онлайн-конференцію, яка відбувається в телеграм-каналі кожної неділі о 21:00. Хочу сказати, коли в нашому житті є Бог, наше життя змінюється. І хочу сказати, що коли Бог прийшов в моє життя, моє життя змінилося. Я переміг ті гріхи, які я не міг перемогти до періоду того, коли я жив без Христа, жив без Його Слова. І тому, коли в нашому житті є Христос, коли в нашому житті є Бог, ми перемагаємо гріх, ми перемагаємо лінь, ми можемо зростати, ми можемо бути дітьми Божими. Тому запрошую вас всіх до того, щоб ви були присутні на цій конференції, де Божі люди дають нам Слово Боже від самого Ісуса Христа, яке нас спасає, яке дає нам можливість бути дітьми Божими. Приєднуйтесь, раді вас будемо бачити. Посилання на телеграм-канал, доєднання до групи, де проходить конференція, я залишу під відео. Всім благословенного дня з Господом!